Ми підходимо до, знаходиться перекрита щілина. Тут біля чотирьох метрів далі ми окоп для кулеметника з вибоїнами під боєприпаси з відсіками, перекритий двома накатами. Виходи до даного окопу по чотири метри, чотири-п'ять метрів перекриті, зверху перекриті для безпечного пересування. Далі в напрямку продовжується перекрита щілина для схованки військовослужбовців. Наліво в нас місце для відпочинку. Тут передбачений дренаж, як тут, так і по траншейній лінії передбачено дренаж. Проходимо бліндаж облаштований. Бліндаж облаштований на шість осіб. Місце для приймання їжі, буржуйка. Дані матеріали були надані військовою адміністрацією. Нори для миттєвої, якщо є дрон, скидує даний боєприпас, щоб військовослужбовець міг сховатися в даному заземленні і скритися від даного боєприпасу. Воно все розміщено на середньостатистичну людину. Тільки то, що ввалилося, воно вичищається, воно розміщується на десять сантиметрів від низу траншеї, щоб не було осколками, не було пошкоджено. І ховається даний військовослужбовець, біжить, ховається в дану нору.